Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill T V. І сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему «Чари бувають лише у казках». Нашим глядачам дуже цікаво буде почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні в нас в гостях Ірина Бролінська, Варгачова Марія, Романчук Ігор, Владислав Добровольський, Музиченко Остап, Андрій Пермяков, Остап Басараб, Денис Чемілін, Даша Сікорська та я, Ігор Ковальчук. Ем, Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників, Романчук Ігор?
Ні, це вигадки, я так вважаю.
На вашу думку, хто такі чарівники, Андрію?
Це ті люди, які роблять щось, що звичайним людям не під силу.
Остапе Басараб, а чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки?
Ну, я не впевнений, що завжди. Ну, але бувають і хороші, бувають і погані, я так думаю.
М. А, як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників, Влади?
Я думаю, що в казках різних.
М. Ем, Ірино, а які фільми або казки про чаклунів вам подобаються найбільше?
Е, Я взагалі вважаю, що чаклуни не існують, або ж чаклунів називають ем, ті люди, які просто творять дива.
На вашу думку, чи існують е, чари у повсякденному житті, Ігоре?
Ні, я вважаю, що, що, це, що вони не існують, вони існують тільки в казках.
А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч з вами, Маша?
Ну, я так не думаю.
М. Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником, Остапом? Музиченко.
І тато.
М-м. М. А, скажіть, ви любите мріяти?
Так.
М. А коли ваші мрії здійснювалися, розкажіть про це.
На день народження, на Новий рік, на День Святого Миколая і все.
А, а як би ви стали справжнім чарівником, то змогли б творити справжні дива за допомогою чарівної палички? То яке саме диво ви здійснили б для себе?
М, Очень много денег взял.
Е, Наостанок мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише в казках. Та я його ведучий Ігор Ковальчук. До зустрічі в наступних випусках.